Вітаю, друзі! Сьогодні ми відвідаємо одну з найбільших виставок LEGO в Європі, а може навіть і в світі, е, яка називається LEGO World. Ця виставка проходить щорічно в Нідерландах, в місті Утрехті, е, починаючи з дві тисячі першого року. Щорічно цю виставку відвідує більше ніж сімдесят тисяч шанувальників LEGO. В цьому році виставка проходила з шістнадцятого по двадцять друге жовтня, це саме під час осінніх канікул. Тут представлено багато різних тематик, починаючи від зіркових війн і закінчуючи спорткарами та Формулою один.
Porsche G T three R S.
Тож наливайте собі чайок чи кофе, і ми починаємо нашу подорож. Виставковий центр, де проходить цей івент, знаходиться в п'яти хвилинах від центрального вокзалу, куди ми зараз будемо їхати на автобусі. І зараз я попрошу водія, щоб він відкинув мені рампу.
Hello, could you please open the ramp? Dank you well.
До речі, це електроавтобус, тому ви не чуєте якихось звуків від двигуна.
One minute.
Okay, okay.
I'm not twenty years, eh?
Yeah, no problem.
Which stop you have to go?
Uh, Central, uh, yeah, yeah.
Oh, Central Station. Okay.
Mm-hmm.
Uh, if you uh, in the neighborhood thing, if you push the button, I will help you.
Okay. Thank you.
Okay, thank you.
Yeah, thank you.
Щоб оплатити за проїзд, нам треба зачекінитись, тобто зробити помітку, що ми сіли на автобус. Це робиться за допомогою спеціальної картки ОВ, але також доступні варіанти оплати кредитною карточкою або за допомогою телефона Apple Pay або Google Pay. І потім, коли ми будете виходити, ми зробимо чекаут, і система зрозуміє, скільки з нас потрібно списати коштів. Ми вже під'їжджаємо до вокзалу, тому я натискаю цю клавішу, щоб водій зрозумів, що мені потрібна допомога, і він відкинув пандус.
Dank je wel.
Не забуваємо зробити чекаут, бо потім система може зняти набагато більше коштів.
Fijne dag.
Have a nice day.
Have a nice day.
Ми прибули на центральний залізничний вокзал Утрехта. Тепер нам треба на ліфті піднятися на другий поверх і потім продовжити свій маршрут. Зазвичай ліфти тут працюють. Це така відома проблема по Європі, що часто ліфти можуть не працювати. Але зазвичай тут на центральному вокзалі все чітко працює. Широкий ліфт, можна без проблем туди заїхати. Залізничний вокзал Утрехта є найбільшим вокзалом в Нідерландах, навіть більше, ніж вокзал Амстердама. Відносно новий, дев'ять років назад закінчилась реконструкція. Дуже зручний. Тут поряд є великий торгівельний центр Хоук Катарайн, зручна пересадка на автобуси, трамваї.
Sorry.
Все поряд, все зроблено в одному місці.
Maandag.
Попереду праворуч біла будівля, це є муніципалітет Утрехта. По нідерландському це Хімента Утрехт. Це такий собі якби ЦНАП, ЦНАП, де ви можете зробити прописку, зареєструвати шлюб, отримати паспорт, ну і, в принципі, вирішити всі свої питання. Теж, бачите, дуже зручно. Людина приїхала собі на залізничний вокзал, і буквально поряд ми маємо цей ЦНАП, де людина може вирішити всі свої питання.
Зараз нам знову треба буде спуститися на ліфті вниз. Такі гарні якісь тут ромашки на заборі. Це знову будівля муніципалітету Утрехт. Вона трохи нагадує таку букву Ю. Ліворуч це будівля театру Беатрікс. В цілому тут відбуваються різні мюзикли, які проходять там рік, а то можуть і два роки йти. Зараз тут проходить мюзикл Мулен Руж. Попереду ми бачимо сучасну архітектуру Нідерландів, Утрехта. Особливо цікава будівля, що ліворуч. Вона вся в зелені. Бачите, на балконах все зелено, такий дуже прикольний концепт. А там ще ліворуч була будівля Рабобанку. І ми вже майже під'їжджаємо до виставкового центру. Бачимо, назустріч нам ідуть багато щасливих дітей і дорослих. Багато хто з них тримають жовті пакунки з конструкторами LEGO. Чудова погода була в цей день, що дуже рідко буває в Нідерландах, особливо в восени. Ось ми і прийшли. Це міжнародний виставковий центр Ярбурс. Він тут дуже здоровий і тут постійно якісь проходять виставки. Також тут такі цікаві різні скульптури.
Так, ходімо разом усередину. На вході нас зустрічає класична фігурка LEGO чоловічка. Це план виставки, на якій ми бачимо майже сорок різних стендів.
Ага. І слон, і той з LEGO. Круто. Навіть така розочка. І теж з LEGO. Тут все як у житті. Ферми, вітрячки. Потяг воно поїхав.
Навіть є така прекрасна карусель. Є стенд, присвячений парку юрського періоду. Такий динозаврик. Треба бути тут обережним, а то зараз якийсь раптор вискочить із кущів. Тут е, підвішена така блакитна кулька, нагадує нам про планету Земля.
Ну, ця штука реально зроблена з кубиків LEGO.
Стенд LEGO Duplo або Дупло.
Таке для дітішек.
Zullen we jou ook erop zetten?
Sorry?
So we put you on this.
Ah, it's okay. <laughs> Thank you.
А це вже стенд LEGO Ninjago з різними драконами.
Оце все зроблено з деталей LEGO. Просто столи з детальками, де кожен може підійти і скласти щось своє. Цікава зона з зеленим екраном, де кожен може зробити фото, і потім в спеціальній програмі зроблять, начебто ти сидиш зверху на якомусь драконі. Досить популярне, бо черга чимала. Давайте подивимось, що відбувається в цьому павільйоні. А тут якісь настільні ігри, щось на казино схоже, незрозуміло. А цей стенд присвячений Ніндзяго, Повстання драконів. До речі, по цій серії навіть зняли серіал, який йде на Netflix під таким, під такою назвою. Якісь тут дракони, замки, типу в стилі фентезі. Ще один басейн з деталями LEGO. Ну, народ просто сидить і збирає все, що захоче. А ось і Lamborghini. Прям реальна копія. Незрозуміло, як вони, може, взяли справжній автомобіль і просто обклали деталями, чи, можливо, повністю зложили з деталі. Але виглядає дуже ефектно. Ось такий ще джипік, повністю з деталей LEGO.
Продовжуємо прогулянку по стенду LEGO Technic. І тут у нас Макларен. Теж справжня копія один до одного. Якось. Я думаю, це все зроблено з деталей. Тут ще якісь дрібні детальки LEGO Technic. А ось доволі цікавий стенд. Багата кількість механізмів, об'єднаних в одну систему, яка переганяє маленькі кульки по колу. Бачите, якісь підйомні механізми, перекочування. Дуже дивовижно.
Оця вся система переганяє оці шарики по всьому колу. Неймовірно.
І оцей підйомний кран, він також виконує роль проходу, де людина може зайти всередину цього кола.
Наверно.
Реакція на deze spreekt.
Космическая станция.
А тут копія реальних автомобілів, виконаних в масштабі один до п'ятнадцяти або один до дванадцяти.
Нічого себе таке LEGO.
Прям scale. один точка п'ятнадцять scale.
Величезний підйомний кран. Дивіться, яке чортове колесо. Навіть є копія американських гірок.
Це невеличка мініатюра міста Утрехт. Вон навіть башня. Цей стенд присвячений космічній темі. Вон бачимо деякі ракети, шатли, міжнародна станція.
Це будівля була два роки і більше мільйона деталей. Фантастично. Тема Гаррі Поттера.
Maar die wil ik, die vind ik echt mooi.
Все реально зроблено з кубиків. Хогвартс. Це пристрій, який виробляє кубики LEGO. Якась пресова машина. Опа. І потім вже звідси кубики підіймаються, висипаються в цей штампувальна машина LEGO. Тун-тун-тун-тун-тудун-тун-тудун. Porsche G T три R S. триста сорок тисяч деталей. Архітектура.
Відома Утрехтська вежа, Дом Торен, копія боліда Формули один команди Макларен.
Типу дощ із LEGO. Тут на полу мелкі.
Можна взяти дощовик і прогулятися під LEGO дощем. Стенд для фанатів Зоряних війн.
А ось і Феррарі. Ціла траса, пітстопи. Сіті, цілий аеропорт.
Куточок Парижу. На виставці є магазин Intertoys, де можна придбати всі конструктори. Навіть є невеличкий стенд, присвячений художнику Вінсенту Ван Гогу.
Наша екскурсія добігає кінця. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво. Нагадаю, що ця виставка проходить щорічно. Якщо ви не встигли відвідати в цьому році, то зможете відвідати в наступному році, приблизно в жовтні, місто Утрехт в Нідерландах. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, залиште коментарі, чи було у вас в дитинстві LEGO і яке саме. І до зустрічі в наступних відео.